Добрий день, діти! першого квітня прийнято відзначати День сміху та гумору. Тож давайте трошки більше дізнаємось про цей веселий день та пограємо в гру. перше квітня в одних країнах називають День сміху, а в інших – Днем дурня. У цей день кожен хоче пожартувати над кимось, тож ніхто не застрахований від розіграшів. І навіть найсерйозніші люди мимоволі посміхаються. Цей день не внесений ні в які календарі знаменитих дат, всенародних свят, але його можна віднести до міжнародних, оскільки він з однаковим успіхом відзначається в країнах Німеччини, Англії, Франції та навіть на Сході. Коли і ким це свято було завезено в Україну, невідомо. Жарти, іронія, сміх, веселощі – важливі цінності, які відображають силу духу людини. Гумор – це особливий погляд на світ, такий погляд – надбання щасливих людей. День сміху святкують зараз у всьому світі. Тож цього дня маємо приповідку перше квітня – брехня сусвітня.
А веселинка – це значить весела гра. Наша весела гра називається «Спіймайко». Правила гри такі. Слухаєте запитання. Якщо знаєте відповідь, гучно плескаєте в долоньки. Ну а після цього говорите відповідь. Для того, щоб перемогти, треба зігріти ручки. Потренуємося, поплескаємо в долоньки. Скільки крил у поросяти? Плескайте швиденько! У поросяти немає крил. Скільки ніг у котика? Охо-хо, у котика немає ніг, у котика лапки. Скільки крил у індика?
Чи є крильця у індика? Є! Молодці, правильно здогадалися. У індика два крила. Скільки рук у їжака? У їжачка також лапки. Наступне запитання. Скільки олівців в порожній коробці? Впевнена, що ви знайшли правильну відповідь. Нам, звичайно, дуже цікаво, скільки олівців було в коробці. Але ми точно знаємо, що в порожній коробці їх немає. Ну, тому що коробка ж порожня. Дякуємо за перегляд.